І ось сьогодні тут серед нас, можливо, навіть дебютують наші школярі з 22-ї школи разом зі своїм директором Борисом Стефановичем Набокою. У них найкращий музей в Україні, Народний музей визволення Кіровоградщини. Я прошу їх поаплодувати. Ідіть до нас всі, і Сергій Миколаївич вашому музею теж залишиться на віку. Будь ласка.
Директор. Дякую, дякую вам. Шановні колеги, я хотів би вручити від імені тисячної армії наших пошуковців нагрудні знаки, як на згадку про те, що є така школа номер 22, в якій створений дуже цікавий, змістовний і працює музей, музейний комплекс. І ми лідери в процесах розвитку військово-патріотичного виховання молоді. На нагрудному знакі викарбовано герб школи і надпис «65 років Великої Перемоги». Ми всі запрошуємо вас до нашого народного музею, музею визволення міста Кіровограда і Кіровоградської області в ці дні і в наступні дні, тому що ця робота має свій початок, але не має свого кінця. 25 років 7 травня визначається нашому народному шкільному музею і встановлено пам'ятного знаку. Хай живуть наші ветерани і ключові слова «гордиться» и помнить. Но чтобы гордиться и помнить, нужно знать. І ця книга – це знання для наших дітей. Кожна дитина вивчить цю історію, прочитає цю книгу, тому що в нашій школі три культи: культ батьківщини, матері і книги. Я дуже вдячний нашій громаді за те, що ви нас запросили сюди і подарували цю книгу і автору особливо. Вітаємо вас.
А значки?
Я хвилююсь, вибачте. Так, будь ласка.